Так.
Просто, Дубровочка. Хорош, хорош, хорош. Шукай по своїй зразу. Матвій дуже довго, Матвій. Матвійчик, вже втікав 1-1. Лишай, лишай м'ячик. Залишай захиснику м'ячик. Маркуша, вище, будь ласка. Розвертай. Розвернув. Серий! Уважніше трошки. Не губи м'ячі, кажу, не можна серединці губити.
Що то штрафний?
Давай стінку, Слободян, куди ти пішов?
Лівіше! Лівіше стінку! Лівіше!
Праву сторону.
Та що вони заступили? Фу, як?
Просто! Роман! Ромчик!
Як залетіло тут?
Попереджалося, м'яч мокрий, друг! Уважніше трошки. Серий! Уважніше в центрі поля.
Молодець.
Забирай, Слободян, забирай, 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 друг.
На лінію постав!
Став на лінію м'ячик. Один. Хорош. Слободян тут далеко. Розвертай ширину. Серий, заспокійся, Сережка, грай свою гру, Серенький, спокійніше, зайди в центр, Серий, Мирон! Мирон, міняємося зараз, не спіши, будь ласка. Вузько стали дуже. Дуже вузько стали. Ну, Маркуш, гарно. Допрацюй, Мирон. Ромчик, допрацюй! Пацани, ви самі собі заважаєте один одному. Мирон, не губіть м'ячі. Та дай стань м'яч на лінію, будь ласка. Забирай, Мирон. Свобода, працюй! Довго дуже. Дай! Мирон же грає. Лишай захиснику.
Там штрафний.
Став, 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 став. По своїй, Мирон, по своїй дивись. Дай бровочку. Добре.
Давай, Мирончик, давай!
Він, бий!
Ромчик, давай!
Яй!
То капець.
Нього, нього, Тимур! Хорош, Ромчик, грай! І удар!
Давай, Мирон!
Браво, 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 браво! Нижче сідаємо, Ром! Там, там, Мирон, там, сідай! Марк, Марк, уважніше!
Вибий! Та не...
Один! Друга! Ще Ромчик, Ромчик, давай працюй ще!
Не дай, не дай, не дай!
Ром, Ром, не губіть м'ячі, якщо втрата, треба бігти назад. Ви просто в середині три рази губите м'ячик і нам привозите моментики, уважніше трошки. Став на лінію, Слободян далі. Іде Слободян вже! Один! Як ти заколібав на сину? Серенький, та прийми м'яч, віддай вільну зону, я від тебе нічого більше не прошу, дотягни м'яч! Ну крути головою! До нього, до нього!
Добре, Мирон, супер.
Ще, ще, Мирон! Один! Дай по своїй зразу! Не губи, не губи! Я не губи, ну розвертайся спиною.
Я.
Не губи м'яч, Слободян! Ромч, ми обороняємося, ти в фазі атаки ще зараз спиш, бо. Та опустись нижче в середину.
1-0.
Своя! Своя! Просто! Один! Один! Спокійно, середина. Я просив простіше грай. Дай, дай, Мирон грає! Дай!
Є!
От що потрібно, браво!
Молодці.
Серія, пустися! Серія, пустися!
Молодець, Мирон.
Йому скільки 15 років цьому 15-му номеру.
Ні, він 16.
16-й.
Ближче, Тимур, ближче до 10-го.
Тимур, вище, Тимур!
Серий, середина, Серий! Просто! Хорош! Помилиться, помилиться, Мирон! Рома нас скользить там не... Рома! Та він як хоче розвертає, друг! Давай, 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 затравись трошки, трошки нижче, друг.
Дай, Тимур грає. Тимур, шукай то, що має шукати. Браво! Хорош, ще Мирон!
Давай, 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 давай!
Один Серий!
Серий, не бійся.
Подача! Один! Подача! Удар! Планується Мирон!
Ах.
Хорош, хорош, нижче! З'їдаємо, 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 Ром, з'їдаємо ще! Хорош, хорош, Ромчик! Хоп, хоп!
Назад, назад, Тимур!
Ближче! Зараз ближче, ближче! Ближче, Роман! Ближче, Мирон! Один!
Давай, Ромашка!
Хорош, хорош, Мирослав!
Якщо в такому темпі будемо продовжувати, то
Тут грає Локомотив з Реверою. Добре, але може стій біля мене, бо ти змокнеш.
Рома, зараз нижче, Ром! Слободян тут гравець, Слободян! Один! Хорош!
дивно. Так якби зелений викопнув.
Уважно! До м'яча! Ромчик, тебе знову немає, Роман! Собі клади! Та куди ти кидаєш? Кажу, собі клади!
Ну!
А що собі?
Та дай! Собі м'яч клади! Натяни гравця на себе, потім передачу. Серий між двох шукає. Слободян просить бровочку, шукаємо. Хорош! Шукай, раз, два! Що, ближче, ближче! Ближче, Сергій Сердинка працює. За спиною він тебе, не має бути, перед собою тримай. Слободян далеко кидає. Як пояснити, що далеко кидає? Ну так нижче опускайся. Трішки назад і отак зупини. Ні, не півбоком. До воріт суперника більше. Хорош!
Добре, добре.
Сірий, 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 треба виграти цей м'ячик. Один! Дай! В нього! Ще, Сережка, не програй!
Та й.
Матвійчик, ми не можемо тут вилізти. Ромчик, Ром, Ром!
Бляха-муха.
Матвій, не можемо ніяк вирішити тут, не треба, тут жорстче треба м'яч сам працювати, не шари замазувати. Друга, діагональ друга може бути, браво! Не звужуй! Нижче, нижче. Стій, стій, Мирон.
Бідно. Дай діагональ, якщо... Діагональ на Мирона туди.
Заходь, заходь середину. Ще, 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 Мирон. Один! Та де б нам? Пацани, так не можна! Свобода, відпочинь!
Тадік, ще раз так. Чув? Ще раз так зроби.
Так, ще до нього!
Ще раз діагональ на Мирона.
Шева, заходь серединку вище! Найди, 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 найди!
Та дай під м'яч, дай, під м'яч.
Заходь середину, Андрій. Заходь середину, заходь до Мирон середину.
Сильно під м'яч дай.
Спокійно, зайди, Сергій, тут під м'яч! Сергій! Ще туди вище! Перебий, будь ласка! Дай ближче, Андрій. Проси, Тимур, проси, Тимур! Просто. Один марш, спокійно. Друга. Хорош, дай діагональ. Браво, йди, Андрій.
Давай, Андрюха, давай!
Давай! Давай! Яй, бляха!
Хорош, рука. Андрій, перший м'яч. Ще, Сер, ще!
Та не дай вдарити!
Перестань, бля.
Сер, Сер, ти м'яч маєш шукати, а не суперника. Дивись, де м'яч, друг.
Тадік, відрегулюй стінку.
Тадей, Тадей, молодець, але відбивай в сторону м'яч не перед собою.
В сторону м'яч відбивай.
Забирай, Андрюша, забирай.
Та дай вперед на Мирона дай. Тадік, та під м'яч треба було бити. Тадей!
Тадей, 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 подивись, всі низько гравці суперника. Та дай, будь ласка, передачу вже тут.
Три. Тадей, якщо даєш вперед, бий під м'яч, щоб він не низом летів.
Сергій, опускайся нижче, не буде того. Один Мирон. Хорош!
Та йо-моє.
Максим, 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 уважай. Давай, Сергій, нього! Нього!
Та не дай!
Хорош, хорош, молодці! Шева, Шева, не гладь м'ячі, жорстка передача має бути.
Що? Ага, котовий.
Мирон, пустись! Мирон! Міняйтесь, будь ласка, тут ворота потрібно. Сюди, туди.
Та... 3-1.
Підходить, підходить, підходить ближче.
Другий тайм. 3-1 поки що програємо. Як обідно.
Відразу, Шева, відразу вмикаємося.
Просто як обідно.
Відразу, Шева! Накидаємося, на руку працюємо. Пас! Андрійку!
Рука! Ні? Не рука була?
Рука, але куди він її діне? Хорош, Андрій!
Ну та якщо ж... Якщо рука, то треба свистіти і все.
Пас! Пас! Раніше, Максим, раніше.
Куди він її діне? Все. Теж. Там Німчук доторкнувся до плеча, той впав.
До нього! До нього, Андрій!
То типа штрафний.
Бровка, Мирон! Нападаючий! Один!
Я.
Попереджаю, що м'яч! Тимур, попереджає, що м'яч, будь ласка, мокрий!
Яй.
Тимур! М'яч мокрий, став жорстко ногу!
4-1.
Маркуш! Маркуша! Маркуша! Марк, ну ти мусиш той м'яч вибивати, та не можна, він добиває м'яч, м'яч перед тобою. Один! Спокійно, іди, Макс, іди ближче! З'їдайте двоє, ближче, Серий! Ближче, Андрій! Головою. Головою, ну на чого нам той аут? Ну Маркуша, та нікого немає біля тебе.
Далеко кидає!
Андрій, зайди ближче до Тимура. Один, по своїй дивись. Дай! І удар! Нічого, нічого, Андрюш. Попадай, будь ласка, друг. Зараз вийде втечі, будь ласка, не підходь до мене. Ближче! Ближче, Макс! Ближче, туди! Один, один, і наказуй!
Я.
Мирон, зайди в штрафну! Мирон! Ближче, Тадей! Ближче, ближче! Ближче, Мирон, помилка!
Давай, Андрюха!
Та ні, блин, Андрей, блин, Андрій!
Андрій, ну давай вертайся, бляха-муха. Андрій, ти замість того, що туди атаку зробити, свої привозиш. Ну. Андрюха, ну чого так не зразу ця передача, блин?
5-1.
Вот так он получается. Нас моменти ми не забиваємо, пропускаємо то по своїй дивися. Ще, ще.
Добре, Мирон, молодець.
Там, ближче, Макс. Ближче. Один. Макс, Макс, відпочинь.
Фу.
А йди нападаючого. Іди, іди, Мирон. Дай. Ще, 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 ще виступаємо. Коли ми почнемо цей м'яч грати, не зализувати. Андрій, не зализуйте, будь ласка.
Як так м'яч, блін, долітає в штрафну?
Вийшов, м'яч вийшов, Ромчик, дай, Мирон, граємо, знову. Серій, дай зразу. Серій, ти мене можете чекати, тому що той м'яч ніяк. Ближче, Ром, ближче, Ром. Зайди туди, Ром. Ромочку, шукай! А от ще, ще, ще бери, ще бери, Марк. Ромочку, шукай! Продовж, продовж. Друга сторона. Друга! Ще, дай, Макс грає!
Давай, Ромчик!
Давай!
Є!
Є!
Хорош, хорош, Ромчику.
5-2. Добре.
Добре, Ромчик, молодці!
Ще три, ще три.
Здорово, молодці!
Давайте, хлопці, давайте!
Вище, Ром, вище! Хорош!
Давай, Ромчик!
Давай, давай.
Ох, ти молодець!
Яй, блін.
Хорош, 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 хорош!
<coughs>
Алло, Мирон! Андрій, м'ягенька передачка, перебий! М'ягенька!
Пробий, Тимур!
Не даємо приземлятися м'ячу! Хорош! Один, Сережа, шукай!
Дай пас!
Один, Ром! Удар!
Вау, як Холланд!
Пацани, молодці!
Круто!
Ще раз, прийняв!
Перший м'яч не даємо! Уважно, уважно, уважно!
Де воно як?
Серий, Серий, сюди сюди! Іди, Сережка, до м'яча! Сер, я просив не зализувати м'яч, а жорстко торкатися! Іди, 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 Мирон! Ще! Не кидайся, Андрюха!
Бляха. Ті передачі проходять, що капець.
Ромчик, крутись!
Давай!
Є!
Є!
Ре!
Браво, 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 Ромчик!
Вера! Ре! Вера!
Ще два, хлопці, не час, братику!
5-3. 5-3.
Перший м'яч не даємо впуститися, Андрій, допрацюй! Серий! Треба надійніше!
Давай, Мирон, давай, Тимур!
Давай!
Стріляй зразу! Хорош, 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 хорош!
Бляха-муха.
Помилася, помилася, помилася! Хорош, читай його! Один! Не губи!
А.
Німчук, не губи наш м'яч! Не зализуй м'яч! До нього, Ромчик, до нього, Ромчик!
Та йо-моє, вітер.
Серий, Серий, міняйся з Мироном! Міняйся з Мироном! Ще, Серий! Ще! Іди, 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 іди! Воротар!
З ноги!
Найди нападаючого!
З ноги вперед!
Іди, іди, іди сюди, Ромчик, іди! Нічого, нічого, нічого.
Я.
Ай, Андрюха!
Добре, Андрюха.
Нічого, нічого, брат!
Добре, молодці, пацани, молодці. Стійте, возьмо.
В нього, в нього, Ромчик! Не даєш опуститися! А ні! В нього, в нього, Марк!
Шукай, шукай нападаючого!
6. Що там?
Друга! Ромчик працює!
6-3, здається.
Іди, йди сам! Хорош! Раз, два!
Та йой. А.
Ромчик, Ромчик, півбоком приймай м'яч, трошки швидше рішення. Серенький, займи центр, Серий! Серий, не біжи! Ще, ще, ще працюй! Іди, Ром! Ромчик, ниряй туди! Серий пустись нижче! Не дає м'ячу стукатися, нижче, свобода! Не дає стукатися! Хорош, по своєму дай. Добре!
Давай, Мирончик, давай!
Даня!
Ай.
Чуть-чуть нижче, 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 Роман! Роман! Ззаді грає версія. Один! Один, спокійно, Серега! Один, Ромчик, один. Дай, дай поворошку, дай! І сильно біжи! Рома, Рома, давай, допрацюй, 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 допрацюй трохи. Хорош!
Добре,
Матвій! Матвій! Треба сідати!
можу зрозуміти. Так.
Сірий, Сірий!
6-3.
Мирон, Мирон, Мирон! Ще трошки! Хорош! Сірий, запускай Мирона!
А.
Запустив, блядь! А, товариш іде! Сірий! Запускай Мирона, Сірий! Ромчик, ширше. Ром, проси, проси. Проси ширину, Ром, забирай! Та ти Марки грає біля тебе, що ж боїшся? Ромчик вже працює. Вратарь! Ром, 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 в ігру, Ром. Маєш для себе Тимура! Тимур, шукай, будь ласка, довгою! Та ні, дуже легко. Але же граємо, друзі!
Перший м'яч, Ромчик, перший м'яч! Ром, ззаді гравець, ззаді!
Та я моя.
Кажу, перший м'яч грайте!
7.
Бур'ян, ну я побільше тебе! Помилися, помилися! Сірий! Каракатик, ну блін. Тимур, Тимур, не треба будь-як, а жорстко, плечем суперника, щоку ставиш і вириваєш мене!